Він заслужений художник Російської Федерації. Йому замовляють портрети президента і усесвітньо відомі актори. Його порівнюють із Сальвадором Далі, хоча й називають придворним живописцем. 35 картин одного з найвідоміших художників Росії Ніка Сасафронова вже кілька тижнів представлені у краєзнавчому музеї. Нещодавно до Черкас завітав і сам митець. Знаково те, що напередодні великого свята незалежності України ця виставка проходить саме на Черкащині. На землі багаті на непересічних майстрів та переломні в історії держави події. Черкащина є серцем України. Вона має величезний культурний потенціал, і ми впевнені, що завдяки цій виставці наші земляки здобудуть чимало приємних вражень і ознайомляться з мистецтвом, що репрезентує європейські традиції. А саме таким є живопис Нікаса Сафронова. Утім, сам Нікас є універсальним митцем. Він і живописець, і графік, і скульптор, і письменник. Організатори зізнаються черкащанам не бачити виставки, якби не особиста дружба художника з губернатором Сергієм Тулубом і 60-річний ювілей очільника області. Давно хотів приїхати сюди. А Сергій Борисович Тулуб давно приглашав уже кілька років Ми з ним дружимо. С 1999 -го года я по его просьбе приезжал в Киев писать Леонида Даниловича. И он когда стал губернатором Черкас, все время рассказывал об этом крае и очень хотел, чтобы я сделал здесь выставку. И вот она здесь открывается. Мы все с вами понимаем, что для нас черкащан, вот такая возможность увидеть шедевры, увидеть художество мирового уровня была сделана, конечно, нашим губернатором Сергеем Борисовичем. Потому что, имея таких друзей, он все делает для своей Черкасской области, родной любимой. И вот такого уровня творчества тоже пришло к нам Черкасы. Имея вот такие дружеские связи с паном Никосом. Но главное, я хочу сказать слова благодарности вам, Никос, за то, что вы согласились приехать в наш маленький городок Черкасы. А здесь в этом зале присутствуют не только черкощане, а жители всей нашей области и с самого края нашего, э, в нашей области это Умани. И смело присутствие здесь, я думаю, что многие другие территории. Поэтому вы не отказали, а согласились приехать к нам в маленький город Черкасы. И вот видите, сколько почитателей вы имеете в этом зале, а я думаю, еще много-много находится их за, по всей нашей Черкасской области. Зазвичай полотна Нікаса Сафронова експонують у містах мільйонниках. Пересувна виставка в Україні стартувала минулого року з Одеси, і вже встигла побувати в Донецьку, Харкові, Дніпропетровську, Ялті й інших містах. На ній організатори намагалися максимально широко представити жанри, в яких працює митець: сюрреалізм, дрімвіжн, пейзажі й портрети. Кількість людей, приходячих посмотрети, огромне. Я не очікував такого. То есть, там, к примеру, в Днепропетровске у нас за полтора месяца пришло порядка 30 тысяч человек. В Донецке порядка, по-моему, 35 или 38 тысяч за месяц. Это огромное, как бы, ну, колоссальное количество для выставок, проводящихся в музеях. Очень много споров, кто-то говорит, да, гениальный, кто-то говорит, это уже было там, и так далее. далее. Мнений очень много разных. Кто-то говорит бездарь вообще и, там, и так далее, а кто-то покупает картины и заказывает портреты там, от 50 тысяч евро. Но это для меня не важно на самом деле. Важно то, что очень большой интерес проявляет и спорят, вот это самое главное, ради чего такие мероприятия, как мне кажется, делаются. Они спорят, а значит обогащаются вот, чужими идеями, мыслями, опытом. И что-то происходит вот у них в головах, они растут. Ось вот це Нікас Сафронов зібрав у краєзнавчому музеї аншлаг. Подивитися на відомого російського художника проїхали не лише жителі нашої області, а навіть Західної України. Один із найвідоміших портретистів Росії на зустрічі з шанувальниками сипав компліменти черкаським жінкам і тутешній гостинності. Наші культури, а, наші серця вони переплітаються. Я іноді думаю політики, що політики спорюють и как бы настраивает и народ. На самом деле, если бы вот что-то решалось там, даже негативно, но народ стал бы жить прекрасно, зарплаты бы в тысячу раз повысились, ему надо бы было такой рай, мы бы прислушивались. Поэтому только искусство объединяет нации, только оно дает объективное восприятие мира. Єдине, що засмутило митця – це критика його творчості з боку місцевих чиновників. Нельзя судить о рівні художника, состоявшегося. вошедший там десятки художников мира, являющийся самым известным в России, нельзя судить вот так сказать дачка. Наверное, есть какая-то подоплека. Поэтому мне стало немножко обидно. Некий ваш карась, депутат, стал орать специально. И когда я позвонил, почему? Оказывается, он таким способом привлекает в себе внимание. У нас тоже был такой депутат, который носил лифчики, он тоже на меня нападал, но так, чтобы привить себя вот, и заставить, чтобы к нему замызганный какой-то грязный, неопрятный человек, который даже не видел выставки, стал кричать на открытие какие-то глупости. Вот мне это и понятно, с одной стороны, потому что ищут трибуну, ищут знаковые какие-то события и пытаются себя проявить. Я думаю, что это не от большого ума, а скорее вот от такой большой глупости. Це я воїн, він мусить витримувати все. Звичайно, саме головне для митця це щиро, правдиво відтворювати світ і бути вірним мистецтву. Я думаю, що у вас ця мужність, у вас ця сила є, і дай вам Боже наснаги творчих сил і надалі працювати, і радувати світ, радувати ваших прихильників, вашою творчістю. Художник міг до нашого міста і не втрапити. Він нещодавно травмував руку, розписуючи храм, і мав їхати на лікування до Німеччини. Втім, зізнається, не міг не приїхати сюди. Я теж дуже був бути в Германії. У мене оторвана пише, я теж упав розписував на церкву. Але я не міг не приїхати сюди. Тим більше відяв, що тут є би, різні мнення, Не об'єктивні. Я очень благодарен, конечно, эту улыбку Сергея Борисовича и его заместителю Татьяны Федоровой. Когда я увидел эту красивую женщину вчера на дне рождения, я успокоился, она улыбнулась. Это закон, но да, рядом не стояла со своей улыбкой. Какая улыбка у Татьяны Федоровны Это настоящий профессионал. Это вообще настоящие профессионалы. Патриоты, понимающие, что только искусство спасет мир. И красота. А ми стараємося її і создавати. Глядачі, які прийшли на зустріч із митцем, дарували Нікасу компліменти і власні книжки. Колега по цеху навіть подарував Нікасу портрет Гоголя, яку Сафронов пообіцяв передати музею Гоголя. Крім того, московський художник запевнив громаду, що до закінчення виставки поповнить її ще кількома десятками картин. Тут представлена близько ста картин, по-моєму. продана на Україні кстати. Количество 25 картин, большая часть куплена, музей, и это мне очень приятно. Сейчас мы дополним еще работ 20 из Москвы новых работ, которые я написал, и экспозиция а, пополнится. А, я вам скажу, что я нарочито делаю выставку в Черкасах, а не в Киеве, куда меня приглашают большие а, люди. Я сказал, что пока я не обкатаю по небольшим городам, где я буду знать, что именно истинный народ, потому что искусство принадлежит народу. И когда нас сегодня дурачат всякими инсталляциями, перформансами, то это как бы из нас делает голых королей. Он показывает то, что мы не видим, не понимаем, но нам говорят, что вы пока еще не доросли. Искусство должно сразу идти к сердцу, не важно, что там изображено. Если оно трогает, волнует, значит, оно там За словами художника, для його команди велике значення має те, де саме виставляти картини. Переїзну виставку Нікаса Сафронова по українських містах здебільшого представляють у національних музеях. Було рішення, де робити. Я роблю тільки в державних музеях. Є таке правило. Я говорю, для друзів можу зробити на кухні і ванній. Но для міста, для страниця я делаю тільки в національних музеях. І мені предоставили досталі Он оказался лучшим залом. Дісти найкращий там, де є душа і серце, коли люди хочуть тебе видеть, хочуть тебе прийняти. Черкаська публіка бурхливо родила приїзду закордонного гостя. Взагалі ну, цікава, неординарна особистість, але як на мене, тут забагато. Різноманітних таких явищ, які пов'язані більше з комерціалі ну, з комерціалізацією мистецтва. Він вміє себе позиціонувати як митець, вміє, дійсно вміє зацікавити аудиторію, інколи вдаючись до різних там, тих засобів, які діють на нас. Люди були активні, говорили багато від душі, а не тільки заготовлені речі. Це було чудово. Молодець. Демократичний, не В сентябрі я поміщав, приїхав, С народом общається, все хорошо. Ну, він молодець, що зміг себе розрекламувати, подати. Ну це не кожен. От нас говорили, що скромні художники, не кожен зможе так. Не кожен день приїжджають такі люди знаменитості. А еще приезжай. Во-первых, во-первых, это имя известное, во-вторых, это действительно очень хороший художник. Имя известное, потому что человек сделал себе это имя и есть за что. Талантливый художник, который является одним из лучших художников Москвы, наверное, России. Вот. Поэтому, конечно же, если подобного рода выставка приезжает в Черкассы, то, безусловно, на нее стоит пойти, потому что это для Черкас действительно событие. И я думаю, что, конечно же, нужно на подобную выставку прийти всем, потому что это элементарное развитие вкуса, умение увидеть хорошую кість, хороше мастерство, хорошу руку, хорошу художественную школу, традиції, классической школы школи 19 віка, традиції передвижников, брюлова і так далі. Поэтому, безусловно, на подобну виставку нужно і пропускать подобные события нельзя. Професійні місцеві художники і мистецтвознавці були більш стриманими в оцінках творчості одного з найвідоміших російських митців. Мовляв, час усіх розсудить. Перший його побачив, вживу, перший поспілкувався, приємне враження від нього, справляє такого, людина інтелігентна, людина освічена. І в спілкуванні, бачите, артист свого роду вміє тримати зал, тримати публіку. Це немаловажно для митця. Хоча ці всі сімінутні успіхи вони я говорю вони ні нічого з позривні з тим, що який вирок зробить час. Ми маємо, благодаря інформаційному пространству знати і бачити ваші роботи в сіті інтернет, і сьогодні наша черкаська земля, наш город, благодаря Сергію Борисовичу і його команді, ми приобщились. к большому творческому турне по всей Украине. Мы видим ваши работы как арт-объекты, не картинкой, не, не с экрана, мы видим их воочию, мы видим живую. И я скажу так, что всем понятно, арт-объект, живая музыка, живая работа – это совершенно иное звучание, иное качество, нежели Все знают, все видят, поскольку вы действительно всемирно известный художник. Большое вам спасибо, что вы сегодня с нами. Місцева публіка по закінченню зустрічі ще довго не відпускала художника. У краєзнавчому музеї утворилася величезна черга за автографами. Нікас Сафронов зізнався, що Черкаси дуже припали йому до душі, тому він обіцяв повернутися до нашого міста знову восени. Наше завдання розповісти і показати нашу область так, щоб Нікосу Степановичу захотілося приїхати до нас ще і екскізи. І, от я думаю, що показати. Чи ті озера в Кам'янському районі, де фрагменти балета Лебедине озера, писав він, чи показати ці три великі високі гори це Михайлову гору у Прохорівці, де був Тарас Шевченка, де Михайло Максимович, де побував від Гоголь. Чи показати Тарасову гору у Каневі, чи показати Богданову гору в Чигирині. Шановні Кислопанович, я думаю, що для вас... Черкащина должна быть джерелом натхнения в подальшие часы. Чтобы вы всегда могли приехать сюда и вместе с нашими художниками творить интереснейшие произведения. Ибо Черкасская земля имеет огромнейшие истории, имеет те традиции, которые нам бы хотелось, чтобы ваше перо, ваше гениальное творчество зафиксировало в подальшей жизни.